Привіт.
Привіт. Не думав, що ти так буквально приймеш моє запрошення.
Вибач, що не подзвонила, не попередила. Просто я зараз боюсь дзвонити і писати. А, я взагалі телефон вимкнула. Так треба було. Остап, у мене серйозні неприємності.
Отакої. Ну, проходь, розкажеш. Ти обідала?
Так, ні, тобто я дуже голодна. В тебе є щось поїсти?
Сьогодні це буде скромна студентська страва.
Не знаю, з чого почати. Я випадково, тобто не зовсім випадково, словом, я вляпалась.
Як я можу тобі допомогти?
Ну, не знаю. Порадь, що мені робити. Здається, я випадково стала небажаним свідком.
Свідком Єгови? <laughs>
Петросян, не смішно. Якщо тобі не цікаво, я можу нічого не розповідати. Просто пусти мене пожити пару днів, поки я собі щось не знайду.
Вибач, я дуже уважно тебе слухаю. Свідком чого ти стала?
Вчора вночі я була на таємній військовій базі. Розумієш? Я дуже багато бачила.
А, я пригадую твою сторіс на фоні танків.
Я її вже видалила. Думаю, вони відслідковують мене через телефон. Тому я його вимкнула.
Хто такі вони?
А?
Ти кажеш, вони слідкують за тобою. Хто такі вони? І, до речі, ти чула щось про манію переслідування? Будь ласка, заспокойся.
Я нервую, тому що це дуже небезпечні люди. Можливо, саме зараз хтось зайде в цю квартиру і заріже мене.
Заспокойся, будь ласка. Це просто параноя.
Забери від мене руку.
Чому ти приїхала саме до мене?
Ти сам мене запросив.
Слухай, я тобі ніяк не допоможу. Якщо тобі здається, що тебе переслідують, краще звернись у поліцію.
Ти що, наївний? Вони не повірять мені.
Але ж у тебе є фотографії танків.
У мене були фотографії. Я їх з дуру видалила разом зі сторіс.
Завжди можна відновити файли. Давай подзвонимо моєму другу.